Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити. Сьогодні з тобою дивитимемося Dystopika. Це такий собі е, інді-симулятор антиутопії. Пам'ятаєш, ми там з тобою декілька тижнів тому гралися в е, Tiny Glade, е, таку пасторальну м, картинку створювали е, якогось там чудернацького там замку, якоїсь садиби. А тут, е, навпаки, будемо створювати антиутопічне таке в стилі, не знаю, того, що біжить лезо бритви чи cyberpunk місто. Розробник одинак, його звати Мет Маршал, він випустив цей якраз дебютний свій проєкт. І ця пісочниця, як він сам говорить, вона не має якоїсь мети, тобто не має ресурсів, не має цілей. Це просто процес е, неспішного такого створення кіберпанківського міста в атмосфері такого напівтемряви, е, з неоновими вивісками тощо. І е, вже зараз цю гру можна придбати в Steam, вона коштує якихось там сто п'ятдесят гривень, е, має дев'яносто дев'ять відсотків позитивних відгуків. Е, люди дуже хвалять і цей фоторежим, і оцей темп, який медитативним є, і класна музика. Тож дивитимемося. Ба більше, що розробник обіцяє, це я зараз дивлюся, у нього roadmap вже наприкінці липня, на початку серпня він має додати ще нових якихось там будівель, додати локалізації, пофіксити баги і так підтримувати його аж до кінця цього року і навіть до лютого наступного року він щось буде додавати, якісь структури, якісь райони, таке інше. Тобто не покидає гру після того, як він її випустив, і буде її розширювати і поглиблювати, наскільки це можливо, повторюся, в грі, яка не має якихось серйозних цілей, а, як то кажуть в самурая, да, немає цілі, тільки шлях. Ну, подивимось, давай, що це за іграшка, забовтався я тут. Треба дивитися. Перш ніж я тут завантажуся, ти, будь ласка, перевір, щоб у нас з тобою все було гаразд а, в плані вподобайок, підписок на канал та а, заготованих коментів. Хоча коменти радше напиши після того, як я огляну а, це відео і скажеш мені, як тобі Dystopika, сподобалося чи ні, і взагалі, як тобі така медитативна тематика створення чогось без мети. Поїхали. Вау. Не встиг там е- захопити відео. Коротше, там автор писав, що цю гру він е- створював, коли мандрував е- країнами е- Південно-Східної Азії, В'єтнам, е- Таїланд, Лаос, Токіо, і він надихався саме цими якраз е- містами.
Отже, так починається гра. Ми маємо з тобою дуже гучну музику. Зараз я її трошечки тихіше зроблю. Але вона така вже дуже атмосферна. Так. Ой, ще, ще, ще треба тежки. Баш. Отже, ми маємо з тобою величезну таку карту. Щось там у нас там видобувається, якісь заводи чи щось таке. Прикольний ефект такий. М-м, типу, різкість розслабляється. Ага, маємо якусь фігню. Дивись, друже. Ось. Ставимо першу вежу. Рандомний е, район. Так, можна його посунути. І від того, до речі, зверни увагу, е, я не знаю, надто темно, але тим не менше, бачиш, е, щось добудовується навколо, якісь райони е, змінюються, коли ти е, вставляєш цей хмарочос. І можна його, о, більше зробити, дивись, воно відразу місто стає якимось цікавим. Що можна тут зробити? Давай подивимось. Отже, центральний район, Лоутаун, новий Едем якийсь і дві корпорації Альфа та Омега. Ну, давай подивимося все. Отже, це у нас центральний район. Можна правою мишкою міняти тип будівлі. Добре. Відразу давай. О, такий собі можна зробити хмарочосик. І відразу давай його отак от зробимо. На як його повертати, от мені цікаво лише, знаєш що? Це я на Z зробив від, відмінити. А, ну, добре. От якось тебе можна чи... А, байдуже. Ой. Так. Ага. Давай ще одну отакої будівлі у нас немає. Спробуємо зробити такий собі центральний дистрикт. От. І подивимось, що з цього, з цього вийде взагалі, да? Корпорацію, може, якусь всунемо тут. Так.
До речі, дивись, процедурно згенерували перехід он між будівлями. Тут їх немає, а тут вони є. Прикольно. Так, а... отакого, здається, у нас немає. Принаймні, це не схоже ні на що. Ну, давай. Так, немає. Та ти що? Ого. Так. Добре, це в нас що таке? Це в нас усілякі прикра... прикрашалки. Дивися, що можна зробити. І це прикольно. Можна поставити сюди отак. Причому можна змінити рекламу. Давай зробимо. І причому, ти бачиш, на її можна власне зображення сюди завантажити. Це прикольно. Можна там пику бородача поставити, <laughs> якщо хочеться. О, слухай, прикольно. Так, а ікс ель, що воно? У, це взагалі якась велетенська, але нам немає куди всунуть. А ну, отак от давай зробимо. Ну та, от реклама, реклама, всюди реклама. А це в нас що таке? Е, О, а це в нас взагалі якась голограма. А ну і що тут може бути? О! Кит. Давай його залишимо. Прикольно. Так, що тут ще відкрито? Це для посадкова посадка цих, як, усіляких гелікоптерів, да? Нехай сідають. А це те саме, тільки збоку, да? Угу. Як в цьому. Башня Старка в Месниках, пам'ятаєш? Там в них була така. Такий модуль був. А його я можу, до речі, зробити якось більше? Ні, не можу. Добре. Так, це щось таке. Це щось взагалі чудернацьке. Ну, а я отут поставлю його. А, це все, зрозумів. Це ж воно і є. Угу. Посадковий модуль. Прикольно. Так, ой, вибачай, далі дивимось, що тут є. Як, ем, це у нас Я так гадаю, знести. Судячи, да, знести. Це у нас освітлення. Освітлення дуже кумедно зроблено, до речі, дивись. Зараз покажу. Ти просто отак от проводиш мапою. Бач, і в місті з'являється освітлення. Ну, тобто там якісь маленькі оці лайтбокси, реклама усіляка, там якісь підсвічуються вулиці. От, але ж ми з тобою пам'ятаємо, що у нас поки що місто більш ніяк не, не цей, не освічене, не висвічене. Да? Давай подивимось тепер корпорації. Що у нас є? Корпорація Альфа. Це отака будівля. Я тут наближуся. От. Ні, повернути, мабуть, якось можна, але я не знаю як. Слухай, а давай прикольно, знаєш, що зробимо? Я хочу зробити таку, типу, хрестоподібну ту корпорацію. Майже. Майже зараз. А, отак от. Можна таке повернути. Угу, окей. Треба просто уважніше бути, бородачу. Трішки уваги. Так, о, до речі, H зробив сам. Хоча воно не передбачено. Давай тоді якусь пропс туди зафігачимо. От тут що це таке, я не знаю. Але так. Та Йосип, о, ось. Так. Так. А, це маршрути автівок, ти диви. Це як в п'ятому елементі. Траси, повітряні траси. Прикольно, прикольно. А отут, якщо я поставлю... Ем, рівно не стане. А от десь, десь отут. Ні, не стане рівно. Ням-ням-ням, де, де б мені поставити його? А, байдуже, зараз придумаємо ще. А, е, так. Так, ну давай. Та ти що? Та хай тобі грець. Завжди мріяв, щоб моя назва була отак на корпоративній будівлі. Ну а що? Маю право, да?
Креативно. З'їхало так, да? Так. І що тут ще у нас? Отака є дірблюха. Це якраз корпоративна, корпоративна вивіска, скажімо так. Добре, давай дивитися далі. Це в нас альфа, а омега. А омега це в нас, друже, така величезна піраміда. Давай ми її розташуємо десь тут. От, відразу я її... Ти диви, якраз майдан перед цією, перед цією корпорацією він створює. Та ти що? Ну, давай так зробимо. Так. Lights. Навколо, будь ласка, додайте світла, наскільки це можливо. Ну, вже цікаво. І омега. Тиш, тиш. Да. І подивимось отакі на горі якісь витребенички. Можна поставити? Ні, це не для цього. А, а отакого ж типу щось. Можна, але воно маленьке якесь, замаленьке. Антенни сотової, сотового зв'язку. <laughs> А що, давайте. Корпоративна наша культура. Отак. Так. Угу. Я б оце поставив ще тут. От таке. Я його поверну отуди. О. Прикольно. А знаєш, що ще хочу зробити, друже? Тут можна... М- е, так. От. Це моє місто. І якраз можна погоду змінити. Давай подивимося, що тут є. Отже, чиста погода. Далі можна дощик, злива, туман. Вау! Ти диви, яка краса, друже. Пісуп. Тобто густий туман. Угу. Окей. Якщо чесно, мені оце подобається такий легкий туман. Прикольно виглядає. А, так, і пора дня. Схід сонця. А, це захід сонця ранішній. Прикольно. Далі схід, захід сонця майже повністю. Ніч. Світанок.
І ще, до речі, музику можна. Заснування, Stellar Descent. Круто. Давай залишимо такий собі. Мені подобається оце. Захід сонця. Клас. Наїжджається це. А, не все подивилися. Давай ще подивимося, що у нас з тобою, друже, є. А, так. Lowtown. Тобто фінансові райони, я так розумію, це. Ану, повертаємо, повертаємо. І витя... О, ти диви, якраз можна бачити. Так. Хоч можна бачити квартали, що є добре. Ну, вже зараз можеш писати, друже, як тобі ця забавка. Наскільки вона тобі подобається. Можеш навіть і порівняти з цією, з Tiny Glade, ну, механіку. Ми ж розуміємо, що порівнювати cyberpunk з пасторальною, пасторальними пейзажами, ну, це недоречно. От, але, як на мене, прикольно. Як на мене, дуже-дуже прикольно. Так, а, і новий Едем. Якась тут красивезна локація. Давай зараз я розберусь. Так, таке воно. Типу для еліти, да? Прикольно. Чекай. Тобто воно міняє свій вигляд. Друже, ти бачиш? Воно міняє свою пропорцію, залежно, е, вигляд в залежності від пропорції. Дивись. Крутелик. Я вважаю, що так. І, до речі, дивись, яка краса тут у нас поруч розташована. М-м, так. А давай з цим розберемося. Повернемо трошки, щоб ми з тобою бачили, і подивимося. Так. Ага, тобто такі зубчики, а тут вже така. Прикольно. Оце ми бачили, давай ми трошки його... Ні, отаке. І повернемо. І посунемо. Слухай, прикольно. А і сюди можна що? Правильно поставити отой ем, пропс, е, де там він, курва? А, от, е, ікс ель. Ну, а що, як він виглядатиме? А, слухай, наче норм.
Типу ця, типу голограма. Єдине, що я б її посунув. Можна тебе посунути? Не можна. Давай тоді я поставлю отут просто. Отак. О. О, оце вже креативно. Типу. Якщо погоджуєшся, то пиши мені це. І давай, е, що ми тут з тобою ще не дивилися. Це все ми дивилися. Оце ми не дивилися. От що це за фігнюшка, я не знаю. Можна її поставити отут десь. І. А що це у вас таке за курва мати? Ти диви. Тихай, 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 тихай. Тика, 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 тика. А ну. Так, і оцей пропс я можу поставити? Ні, не можу. Це якась пласка, плаский дах треба. Це в нас центральні райони десь були. От, давай ми отут поставимо одну будівлю. Я хочу все ж таки розібратися, що воно таке є. Та що ти мене будеш? О. Так. І сюди ставимо. Ні, каже, не ставлю. А, а як? А... Щось я не дуже зрозумівся. Ну, добре, не буду гаяти час. Давай тут просто поставимо антенну. Світла додамо. І подивимось, що ще в нас з тобою може бути. О, отака якась фігня. Прикольно. А отак можна? Можна. І е, якоїсь реклами. Друже. Ну, дивись. Як на мене, досить атмосферно. А ми з тобою подивилися всі три райони і дві корпорації. І, в принципі, ну, наразі це весь контент, який є в цій грі. Але, ну, як на мене, бачу, його досить вистачає, тому що процедурна генерація працює дуже кльово. Дуже кльово вона працює, і ти маєш змогу створювати якісь такі райончики, які змінюють навколо себе. От, будь ласка.
Ну, кльово, слухай. А зважаючи на те, що, як і обіцяв розробник, він додаватиме нові-нові пропси, ці нові-нові а, райони та будівлі, ну це просто прикольно. Просто прикольно якраз. Це сісти ввечері під музику. Музика, до речі, мені подобається, така електронна, спокійна, не надто а, така темна. Кльовенько. Ну і фоторежим. Маємо фоторежим, де ми маємо змогу змінити інтенсивність туману. Прибрати його взагалі, наприклад. Висота туману. Тобто погратися з налаштуванням усього. Камеру поправити, як тобі хочеться. От. Ну і відповідно зробити якусь фоточку собі. Зараз давай. А от. Пиши, друже, як тобі ця іграшка. На мій погляд, неочікувано якось позитивне мене сприйняття. Я не скажу, що я у захваті, але е, точно не жалкую від того, що витратив гроші для того, щоб її купити. Буде в мене лежати в бібліотеці, і час від часу, я переконаний, я буду сідати, аби там щось поклацати е, спокійнесенько, коли буду над чимось розмірковувати. Якщо тобі це відео сподобалося, якщо тобі сподобалася ця іграшка, то, будь ласка, вподобаєчкою відзнач це. Якщо ти дивишся мене без підписки, будь ласка, перевір, аби ти підписався та ще дзвоника натиснув. Це дає змогу Ютубу зрозуміти, що канал мій цікавий українцям, і пропонувати його якомога більшій кількості людей. Ну а наразі прощаюся з тобою. Бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, все буде Україна. Па-па, друже!